сьоме квітня, неділя. Той, хто має сумнів. Частина друга. Але як ми отримуємо цю віру? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Але як ми можемо знайти віру в Боже Слово? Просто вірити, що Бог не може брехати. Навряд чи ви назвете Бога брехуном в обличчя йому, але саме це ви й робите, якщо не вірите Його Слову. Усе, що вам потрібно, це вірити. Але що говорить Писання? Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Римлянам десятий розділ від восьмого по одинадцятий вірші. Усе це узгоджується зі словами Павла. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а спадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Римлянам восьмий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. Цей Дух, що свідчить Духом нашим, є утішитель, якого обіцяв Ісус, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він. Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І ми знаємо, що свідоцтво його істинне, бо він є Дух правди. Там же вірш сімнадцятий. Як же він свідчить, наводячи на пам'ять слово, яке було записано? Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Там же, вірш двадцять шостий, Бог надихнув ці слова, що й говоримо не вивченими словами людської мудрости, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. Перше Коринтянам, другий розділ, тринадцятий вірш. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Друге Петра, перший розділ, двадцять перший вірш. І тому, коли він наводить їм на пам'ять, це те ж саме, як якщо б він говорив їх безпосередньо нам. При цьому говоримо сатані піти з його лжесвідченням проти Бога, тому що ми віримо Слову Божому. Але якщо ми віримо цьому запису Божого Слова, ми знаємо, що ми діти Божі, і ми волаємо «Авва, Отче». І тоді славна істина більш повно проникає в душу. Повторення цих слів робить їх реальністю для нас. Він наш Отець, ми його діти. Яка радість від цієї думки!
Отже, ми бачимо, що свідчення, яке ми маємо в собі, це не просто враження чи емоція. Бог не просить нас довіряти такому ненадійному свідку, як наше почуття. Писання каже, хто довіряє серцю своєму, той дурень. Приповісти, двадцять восьмий розділ, двадцять шостий вірш, перекладено з англійської. Але свідоцтво, якому ми повинні довіряти, це незмінне Слово Боже. І це свідоцтво ми можемо мати через Духа в наших власних серцях. Дяка Богові за невимовний дар Його. друге Коринфянам, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ця впевненість не дає нам підстав послабити нашу старанність і заспокоїтися, ніби ми досягли досконалості. Ми повинні пам'ятати, що Христос приймає нас не заради нас, а заради себе. Не тому, що ми досконалі, але щоб у ньому ми могли йти до досконалості. Він благословляє нас не тому, що ми були настільки гарні, що заслужили благословення, але для того, щоб у силі благословення ми могли відвернутися від своїх беззаконь. Дії апостолів, третій розділ, двадцять шостий вірш.